Привіт! Я Аня і я дуже рада вітати вас на своєму каналі Gachok і Nitka. Сьогодні вирішила зняти відео, у якому я буду в'язати бабусині квадратики. В мене їх вже дуже багато назбиралося у Пінтересті, дуже багато різних ідей, класних ідей, гарних, милих. Тому я вирішила, чому б не присвятити цьому ціле відео. Отже, буду починати готувати пряжу, готувати гачки а, і починати в'язати. Ви знаєте, на мою думку, в'язання квадратів – це дуже е, класний спосіб е, позбавитися ось таких маленьких моточків. Ну, це дійсно дуже круто. Тому е, в мене їх тут багато, і я буду їх по максимуму використовувати, тому що мені не подобається, що вони ось так е, сумують. <laughs> А, тож, тут я вже підібрала різні кольори. Бежеві, тут є Yarn Art Jeans, і ось це пряжа з Аврори, та ще, що я купляла, коли вона з'явилася. Буду вив'язувати також і її. Ну що ж, почну в'язання з найпростішого, на мою думку, квадратика, який є у цьому списку. Тут нам потрібно зробити кільце амігурумі і в нього в'язати десять стовпчиків з накидом. І між кожним цим стовпчиком будуть повітряні петлі. Але тут не показано, що я маю зробити для підйому а, дві повітряних петлі. Це дуже дивно.
Схема сама по собі трішки дивна, але ну, якщо у вас вже є досвід, наприклад, у в'язанні, то, я думаю, ви зрозумієте все. Тут просто я не бачу, де вказано, як переходити на наступний ряд. Дуже дивно. Я думаю, ви вже і самі бачите це. Можливо, я чогось не розумію. Квіточка вже є. Сьогодні просто хочу спробувати дійсно ось ці три схеми. Вони... Чому три? Їх дев'ять чи десять. Ну і просто, скажімо так, пов'язати разом і з вами, мої підписники. І думаю, що ви також полюбляєте дивитися щось під час в'язання, як і я. Поки що виходить якось так. Ну, нібито непогано, але цей чорний колір всередині, він мені не подобається. До речі, ще е, цей квадрат можна не дов'язувати і залишити його колом на зеленому етапі. Можна там обв'язати, я думаю, по колу е, ще якимсь кольором і все. Тобто не робити з нього квадрат. Це також дуже цікаво. Перший квадратик готовий. Переходжу до наступного. І так, наступний квадратик. Розглянемо його. Він складається з дев'яти різних квадратиків і зв'язані в один. Тобто в нас має тут бути десять різних кольорів. Я думаю, що в мене точно знайдеться десять різних кольорів. Написано, що тут рівень easy peasy. Це означає, що це дуже легкий. І якщо я буду тупити на ньому, <laughs> ну це буде взагалі.
І так, я в'яжу вже останній квадратик з ось такої пряжі і буду з'єднувати. Дуже цікаво, як вони з'єднуються. Якщо чесно, я ще не читала наперед. Так, ось і самі ці квадратики. Далі читаємо, дивимось і в'яжемо. <laughs> До речі, ось цю іграшку я в'язала і робила на неї майстер-клас. Тож, якщо вам цікаво ось такого котика зв'язати самостійно, заходьте у Інстаграм до мене, там є допис, ви все побачите. Як купити, також там все написано. А е, зшивати, обв'язувати ці квадратики я буду ось таким кольором. Мені він дуже подобається, класний. Отже, тут написано, що для початку мені потрібно з'єднати а, всередині мої е, ці квадратики, а потім вже починати їх зв'язувати. Ну, це логічно, звичайно. Але це зараз <laughs> за часом буде просто якийсь треш, але добре, буду робити. Так, я нарешті завершила ось цей гарний квадратик. Гарний, дуже гарний. <laughs> Ах! І тепер я буду приступати до в'язання наступного квадратику з черешнями, вишнями, не знаю, без різниці. І за основний колір, я думаю, взяти ось цей. Він мені дуже подобається, я вже казала і буду казати ще. А також мені знадобиться тут зелений і червоний. В мене є ось такий яскравий червоний і темний червоний. І тут вже питання. Скоріш за все, я візьму ось цей. Отже, починаю з квадратику.
Взагалі такий цікавий челендж я собі придумала. Пробувати ці квадрати і дійсно мозковий штурм. Мозок працює на всі сто відсотків. Люблю ось такі схеми. Це дуже зручно, особливо коли вони детально ось так розмальовані. Всі позначки, все видно дуже-дуже класно. Черешеньки вже зв'язані, і далі просто потрібно мені зробити ще звичайні ряди. А складності в'язання, які я помітила, це те, що ця ниточка, вона дуже погано скручена і дуже розсипається, коли в'яжеш. І це заважає. Загалом, ну, виходить прикольно. Кольори між собою дуже класно поєднуються. І зараз я вже дов'яжу ще чотири ряди. І тоді повернуся і буду вишивати, робити листочки і вишивати гілочки. Так, ми мали перекус, і я вишила вже гілочки. Зараз потрібно зробити ще листочки. І ура! Завершила цей квадратик. Він вийшов поки що найбільший <laughs> з цих. Ось так. Але він не менш гарний. І, звичайно ж, Ну це просто. Персик також прийшов подивитись. До речі, я собі ще зберегла типу ось такого квадрату, тільки там полунички, і я не знаю, чи я хочу його в'язати, тому що воно дуже-дуже схоже за в'язанням на ось цей квадрат. Тобто там також ось такі пупирки на різних рівнях і все. Ну, тобто, не знаю. Напевно, не буду, краще зроблю щось інше. Отже, наступним буде ось такий квадратик з квіточками. І мені потрібна пряжа. Я, напевно, хочу для квіточок взяти ось цей яскравий червоний, ось такий зелений. І, не знаю, в мене прям рука тягнеться до ось цього, тому що дуже гарно виходить. Зараз починається найцікавіше. Ось ці квіточки, і тут, як ви можете бачити, дуже багато незрозумілостей. Але зараз буду намагатися в'язати, не психувати. Ну що ж, зробила, але він зовсім не такий, як тут. Тому що я чомусь взагалі загубилася з цими трояндами, я не розумію, що, куди. Я перечитувала той опис по триста разів, але все одно я не дуже розумію. <laughs> Не знаю, але в цілому, ну, такий, типу, якісь, не знаю, квіточки, не квіточки, щось, щось таке. Коротше, мене не покидала думка про той квадратик з квіточками, там, де я нічого не зрозуміла, і я вирішила зробити ще один варіант. Е, так, я його трішки не дов'язала, вирішила залишити так, але я спробувала тут зробити трішки інакше. Ось ці троянди, я не впевнена, що я зробила точно так, як там написано, тому що, ну, я не зрозуміла, я не знаю, що, як, як треба було робити. Це якась книга, сторінка з книги. Тобто там мають бути якісь пояснення. Отже, я не знаю. Але все одно цей варіант мені подобається більше, ніж перший.
Погодка на вулиці така собі. Тому я також змінила свою локацію і буду в'язати на дивані. Можливо, трішки приляжу. І зараз буду робити ось такий квадратик з баранцем. Беру також кольори, які в мене є, я думаю, що знайду щось. І, напевно, це буде останній на сьогодні, тому що мені ще потрібно зробити купу домашніх справ, на жаль. Отже, для самого баранця, я думаю, або ось цей використати, або краще, напевно, ось цей білий. Для мордочки буде в мене ось цей сірий, а можливо, типу на зеленому. Здається, що непогане поєднання. Напевно, візьму все ж таки ось цей колір. І починаю в'язати. Останній квадратик, але перед цим я хочу трішки затишку додати, тож це магія, я не знаю, як це спрацювало. <laughs> І поки я в'яжу останній свій квадратик, хочу запросити вас у свої соціальні мережі, особливо у Instagram. Там дуже багато цікавого, що я можу вам ще розповідати. Тож, доєднуйтесь. Я не вірю в це. Я закінчила. Мені здається, що вийшло дуже мило. Скажіть, як вам? Але цей квадратик, він виходить такий об'ємний. Але виглядає круто. Отже, дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам взагалі такі квадратики. Скину усі схеми на усі ці візерунки, які я зробила сьогодні у свій Telegram-канал. І бажаю вам легкого в'язання.